Доброго дня, автопарк Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Mercedes 200 в універсалі. 2008 рік, 2,2 дизель на автоматі. Дуже чудовий стан у авто. Фарбований лише один елемент – це капот вторим слоєм, тому що були камушки, сколи, нічого кримінального. А так все інше в рідній фарбі, нічого більше не робилося. Дуже гарно по техніці. Оригінальні стоять диски, непогана гума. Комбінований салон, шкіра плюс текстиль. Шторка на заднє вікно є, світла стеля. Стан автівки дуже гарний, все вимито, все чистесеньке. Електропакет по склам, по дзеркалам, є автосвітло, електрорегулювання сидіння як у водія, так і у пасажира. По сидінню водія є от такий один маленький дефект, все інше цілесеньке. Повне мультикермо, музика штатна, клімат присутній, автомат, підігріви сидінь також є. Тут все цілесеньке. Пробігу 228 тисяч на приборці, але по факту 250. Так, все інше працює, автівка в гарному стані. Хто шукав собі цешечку, приїжджайте на огляд, автівка в нас стоїть.